Безкоштовне житло для ВПО. Подружжя Шементюків втратило свою рідну домівку на початку повномасштабного вторгнення. Трикімнатну квартиру у Бахмуті росіяни зруйнували вщент. Нині окуповане містечко через постійні обстріли нагадує просто руїни.
Разрушилась, сгорела. Наша квартира, мамина квартира, сина квартира.
Тож вже понад півтора року сім'я вимушено живе у Хмельницькому. Переїхали разом із тещею, бо її оселі також більше немає. Тривалий час разом мешкали в орендованій квартирі, за яку платили 9 тисяч гривень в місяць. Кажуть, грошей критично не вистачало. І таких людей у місті сотні. Для них владці підготували нове безкоштовне житло.
І туалет, і душова кабінка, і кухня. Дівчат, ну все от по-домашньому, чесно.
Не кухня.
Ну, що все є, і телек, і холодильник, все є. Поняли? Бо коли збігали, ні ложки, ні вілки, нічого не було.
Нову тимчасову оселю подружжя отримало завдяки участі Хмельницького у грантовій програмі «Підтримка ЄС для задоволення нагальних житлових потреб ВПО в Україні». У її межах на вулицях Інститутській та Кам'янецькій повністю оновили верхні поверхи гуртожитку та нежитлового приміщення. Обладнали нові тепломережі, відремонтували санвузли, замінили вікна, придбали меблі й побутову техніку.
Утеплений, зроблений капітальний ремонт даху, встановлений індивідуальний тепловий пункт, встановлена нова система вентиляції, замінена повністю на всій будівлі система опалення, вікна і так далі. Ну і маємо ми загалом тут кімнати гуртожиткового типу. Маємо тут так звані смарт-квартири, однокімнатні смарт-квартири, які включають в себе і кухню, і окремий санвузол. І маємо тут двокімнатні смарт-квартири, які так само мають свій харчоблок, свою їдальню і свій санвузол.
За кошти Євросоюзу і співпраці із НЕФКО на дахах обидвох приміщень встановили сонячні батареї. Вони зможуть забезпечити резервне живлення на випадок блекауту і зменшити енергоспоживання загалом.
Це індивідуальна терморегуляція в кожній кімнаті, це сучасний автоматизована робота індивідуального теплового пункту. І в якості такої вишеньки на торті ми маємо на даху сонячну електричну станцію, яка, на жаль, не перекриє повністю власні потреби, але забезпечить резервне живлення під час блекаутів і так само зменшить енергоспоживання в нормальній роботі і нормально в сучасних умовах життя.
Загалом у будівлі на вулиці Інститутській облаштували 6 смарт-квартир та 39 житлових кімнат, а на Кам'янецькій – 16, 14 відповідно. Також окремі санвузли і загальні кухні. Роботи тривали більше року.
Там, где ничего не сделано, да, старые, вы увидели, в каком состоянии было убито. Я когда сюда зашел, честно, я не думал, что мы за полтора года это все сделаем. Все поломали, все вынесли, и все, притом неудобство было высотными кранами, да, все доставать. Но, слава богу, Сделали, я думаю, что вам тоже сегодня понравится то, что мы сделали.
У відремонтовані помешкання розселять внутрішньо переміщених осіб за рейтингом. Насамперед сім'ї, у складі яких є військові, пенсіонери, сім'ї з дітьми та люди з інвалідністю. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини. 33 канал.